Ми говоримо про те, що е, дитина е, не отримує вже всі поживні речовини та, після року часу годування, але в неї збільшується кількість імунного захисту. Дитина вже більше починає контактувати з дорослим світом, з іншими дітьми. Вже вони цілуються, обнімаються, іграшки всі обмінюються досвідом і слиною. Відповідно, навантаження на їх організм є більше, і коли ми відмічаємо те, що діти починають швидше більше хворіти, частіше, більше інфекцій, ви це, напевно, всі вже помітили. Але ви маєте розуміти те, що молоко вже перелаштовується під ці потреби дитини, і дитина отримує захист, навіть якщо вона частіше хворіє, вона хворіє набагато легше. Її, її організм набагато швидше справляється з інфекціями. І тут навіть от є таке, ем, таке дані, що оцей імуноглобулін А, який відповідає за, власне, імунну пам'ять, і ним лікують хворих на імунологічні всякі захворювання, тобто ті, в кого слабкий імунітет, та, вроджені вади всякі різні, їм даються імуноглобулін в ін'єкціях, то в грудному молоку його в п'ятдесят разів вище, ніж для лікування хворих. І це молоко, воно таке прям як молозиво, в ньому вже залишається тільки саме-саме цінне, вже баласту у вигляді там більшої кількості води чи поживних речовин зменшується, а власне з'являються ті самі найбільш, перепрошую, корисні речовини. Джерело гормонів, ферментів, факторів росту – це те, що залишається від самого народження, та в суміш нам цього не дасть, тому що в суміш таке додати не можуть ні гормони, ні ферменти, ні фактори росту, це біологічні активні речовини, які, ну, суміш не має, та, і молоко коров'яче теж не буде мати того, що, е, такого дійсно природного людського. Та? Вони мають там коров'ячі е, всі свої ті штуки, але вони зовсім не до порівняння з тим, що потрібно для нашої дитини, наше людське. Та? Ферменти дають перетравлювати продукти харчування, фактори росту, звичайно, дітки ростуть і їм це потрібно в допомогу. Зниження ризику виникнення ожиріння. Дається холестерол, який є добрим, добрим жиром, який профілактує ожиріння, цукровий діабет, омега три, омега п'ять беруть участь в обміні речовин і профілактують виникнення цукрового діабету в дітей, атеросклероз, те саме, що з ожирінням, холестерин, так? Рак, те саме, лак, ла, ла, лактаптин, він профілактує як мамі, так і дитині ракові захворювання, якщо є генетичні, то це сповільнить процес, так? Захворювання кишківника і алергічних проявів – це вже просто на рівні, напевне, ну, ну всі вже знають про те, що чим дати суміш дитині, яка алергізує організм, те саме дати дитині грудне молоко з секреторним імуноглобуліном А, який стабілізує поверхню кишківника і дає, ну, колосальний захист для дитини. Так?
Зниження ризику виникнення карієсу, псування прикусу та інших стоматологічних проблем. На жаль, ми до сих пір боремося із стоматологами про те, про ці дані, <laughs> тому що хтось каже, що виникає карієс, бо дитина цілу ніч їсть груди. Але е, якщо дитина правильно захоплює груди, ви знаєте, що сосок е, розміщується там далеко, де м'яке піднебіння аж біля горла, і молоко потрапляє зразу в стравохід, і практично молоко в роті не е, залишається, то і карієс, так як суміш, яка з пляшки виливається в рот, викликати не може. Інакше ще скажу вам, що з молока виділили речовини, які зараз додають в зубні пасти для лікування карієсу, тому що там є активні речовини, які ці бактерії і ріст карієсу припиняє. Псування прикусу те саме, стосується дурників, пляшок, накладок, тому що вони є тверді, гумові, які е, треба інакше працювати щелепі, і, відповідно, інакше дитини формується челюсно-лицевий е, скелет. Власне, сосок є м'ягусінький, він підлаштовується під ротик дитини, і, відповідно, е, щелепа розвивається фізіологічно, так, як їй це потрібно. Покращує соціальну адаптацію та вищий ай к'ю. Провели дослідження, в якому показали, що... Е, Так, Андріан. Чи стосується пункт соціальної адаптації у рівній мірі дівчаток і особливо хлопчиків, які мама годує до двох років? Супер питання, <laughs> класика жанру всіх холіварів. Е, тобто соціальна адаптація є для всіх важлива. Е, дівчатка вчаться, що е, їхні діти повинні вигодовуватися грудьми і що це є нормально. Так само і хлопчики виховуються дорослими чоловіками, які нормально ставляться до жіночих грудей, не як до не як до образу сексуальності, а як до джерела е, життя своїх майбутніх дітей. Тому е, ні в якому разі не можна сказати, що хлопчики, які свідомо вже в чотири роки прикладаються до грудей, що вони не, ну, будуть якісь мати психічні порушення в сторону сексуальних відхилень. Насправді, навпаки, ті діти, які нормально, е, свідомо бачать, від них не приховують. Знаєте, як то запретний плод сладок. Якщо від них це все приховують, вони це хочуть більше бачити, вони рискають по сайтах, шушукаються в куточках і починають про це говорити, і це ще більше стимулює до всяких різних відхилень. Власне, коли це все на виду, коли мама це все спокійно дає, і це груди, це їсти, це ням-ням, це мамине заспокоєння, і тут все нормально, тоді діти, в тому числі і хлопчики, ну, сприймають це як само собою зрозуміло, і коли їхня дружина буде годувати своїх дітей, вони будуть їх підтримувати, тому що я пам'ятаю, що мене мама теж годувала груддю, і це цілком є нормально. І в п'ять років так само, Христина.
Вищий ай к'ю. Ем, е, дослідили, е, провели дослідження, уявіть собі, е, дошкільного віку, тобто воно тривало близько десяти років, і довели, що чим більше дитина вигодовується грудьми, чим довше, тим вищий в дітей ай к'ю. Звичайно, якщо е, от в нас є приблизно десь на тридцять пунктів піднімається ай к'ю в дітей, які вигодовуються грудьми. Якщо в нас генетично закладено, що наше ай к'ю, тобто наш мозок, та, він передбачає сто п'ятдесят пунктів, та, то плюс-мінус тридцять пунктів не відіграють ніяку роль на їхній інтелектуальній, ну, генієм буде, ну, може не буде, та? Ну, тобто, якщо ми віднімемо сумі, що мінус тридцять стане сто двадцять пунктів, то, в принципі, мама скаже, ну, і не годувала груддю, і нічого, в мене розумний хлопчик. Так, звичайно, але в кого соціально купа інших факторів і генетично закладено, що ай к'ю, наприклад, на рівні, ну, сто тридцять, наприклад, та, чи там сто двадцять. Тобто дитина в нор, ну, їй закладено біологічно, що вона є гарна, роз-, розумово розвинута дитина. Але якщо забрати сумішю, та, не, не годувати грудьми мінус тридцять пунктів і залишиться в неї сто чи дев'яносто, то це вже відіграє, дитина буде менше активна в інтелектуальних, в інтелектуальному розвитку, трошки в школі буде відставати, тобто це їй буде важче набагато. Або навпаки, якщо закладено, що їй сто генетикою, а їй додадуть грудне вигодовування тридцять пунктів, і вона стане повноцінним, ну, якби членом суспільства, то, ну, ви розумієте, тобто це не гарантія сто відсотків, що ваша дитина буде розумна чи не буде розумна, якщо ви не будете годувати грудь. Але є от такий шанс дати дитині якийсь старт такий позитивний. І навчання майбутніх батьків, власне, про що я говорила, та? Тобто і дівчинка, і хлопчик вчаться, що грудне вигодовування це є класно, це є нормально, і на, ну, на це все звертають набагато спокійнішу увагу. Соціальна адаптація їхня ще полягає в тому, що е, дітки, які йдуть в садочок з грудьми, ну, мається на увазі, тобто вони можуть прийти додому ввечері після садочка, прикластися до грудей мамі своїм смоктанням, віддати весь стрес, який вони пережили в садочку, штовхання, кусання і взагалі покинутості батьків, бо вони їх залишили на чужу тьотю, а прийшовши додому в стресі, прикластися до грудей на п'ять хвилин, відчути, що в цьому світі все стабільно, тому що я вдома, сіся вдома і все добре, бо мама поряд, вони набагато більш стабільніші в своєму психологічному розвитку, ніж ті дітки, які підуть в садок, ну, вже без суміші, без нічого, та в три рочки там їм, в принципі, нічого не потрібно вже, та. Вони приходять і далі товчуться, їхній той стрес чи вночі відіб'ється на сні, чи в їхній поведінці просто, і вони не будуть мати куди це віддати. Ну, можна спробувати обніманнями і спілкуваннями це все проговорювати, щоб дитина, в принципі, більше могла віддати цей стрес. Але дійсно, все-таки <clears throat> набагато легше прикласти дитину на п'ять хвилин до грудей після школи чи ввечері, після шк-, після школи вже ні, напевно, <laughs> після садочка, перепрошую, ніж провести годину-дві з дитиною для того, щоб вона заспокоїлася вдома.